Давайте про Європу. Зараз вона вже у гібридній війні з Росією. Нарешті вголос це почали визнавати все більше і більше європейських політичних лідерів і так само лідерів НАТО. Ми бачимо, що невідомі дрони в аеропортах, глушіння джі пі ес, активізацію агентів Кремля і багато-багато чого іншого. А тут ще і заяви Росії про те, що Україна готує Д Р Г, аби закинути їх в Європу і видати ці Д Р Г за російські. Звучить, звісно, абсурдно, але ми з вами знаємо, що якщо щось таке Путін заявляє, то насправді готуються якісь диверсії проти Європи. Чи вийде у Кремля залякати європейців, чи примусити їх, наприклад, зменшити допомогу Україні, бо, ну, наприклад, тому що тепер Європі самі потрібно. І е, мені здається, що саме от в цьому є мета росіян. Як ви думаєте?
Я думаю, що проблема заключається в тому, що Путін воює з НАТО і про це говорить публічно. А НАТО не воює з Путіним. От в цьому вся біда. Ну, дивіться, як можна дуже швидко припинити цю війну? Як колись казав Путін, понты заканчиваются с деньгами. Вот нет денег, нет понтов. Це він колись казав. Зараз Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, сказав, що як тільки ресурси закінчаться, війна теж. Чому путінська війна триває? Тому що він має ресурси для ведення цієї війни. Звідки він їх бере? Продаж нафти. А тепер саме цікаве, як він її транспортує до Індії і до Китаю? Він її транспортує морем через тіньовий флот танкерний, який весь знаходиться під санкціями Європейського Союзу і США. То якщо от санкції введені, то як ці підсанкційні кораблі із Росії прибувають в Індію? Маршрут дуже цікавий. Давайте ми, я вам зараз його спробую намалювати. Значить, основна база для заправки цих танкерів нафтою – це місто Приморськ, яке знаходиться трошки північніше Санкт-Петербурга в Фінській затоці. Там вони завантажуються. Далі вони йдуть Фінською затокою між двома країнами НАТО – Фінляндією і Естонією. Проходять. Йдуть далі по Балтиці. Балтійське море – це внутрішнє море НАТО. Далі для того, щоб з нього вийти, треба пройти через острови датські, які контролює країна НАТО Данія. Поруч уже нова країна Швеція, теж член НАТО. Вони проходять спокійно. Далі вони потрапляють в протоку Ла-Манш, де не менш потужні країни знаходяться. Бельгія, значить, Нідерланди, Франція, Британія. Проходять, виходять в Атлантичний океан і далі по маршруту. Скажіть, будь ласка, ви наклали на них санкції? Чому ви їх не затримуєте?
От тільки зараз Боракей, судно, французи затримали. Де затримали? Вже в Атлантичному океані. Тобто вони весь цей маршрут пройшли, в Атлантичному океані французи їх затримали. Вони йшли під прапором Беніну, є така африканська країна. А чого їх затримали? Виявляється, коли вони йшли повз Данії, то вони з палуби корабля, цього танкера, запускали дрони, які паралізували роботу аеропорта в Копенгагені. І тому вони їх затримали і будуть вести слідство. Скажіть, будь ласка, а що не можна от всі ці кораблі затримати і арештовувати? Кого ви боїтесь? Росія зможе зробити конвої воєнні і під конвоєм водити ці каравани на Індію і Китай. Вона не зможе цього зробити. В неї нема таких сил. Ви боїтесь удару Путіна? Ну так ви йому скажіть, а попробуй вдарити. Санкції накладені, кораблі ліві. В них немає ні документів, нічого, ми їх зупинили. В чому проблема? Вдарить? Ну попробуй вдарити. І війна закінчиться. Без воєнних дій. Якщо він полізе битися, ну то будь ласка, давай спробуємо. А так він знає, що йому нічого не буде, що вони просто будуть розповідати, що там якісь там консультації проведуть, висловлять таку ще глибоку занепокоєння. Він же над ними відверто сміється. Ви кажете, що я паперовий тигр, а НАТО тоді хто в них запитує зараз? Хто НАТО? І тиша. Вони до недавнього часу взагалі боялися збивати ці дрони. В Румунію падали, там в Польщі ракети падали. Бо Байден забороняв їм це робити, щоб не ескалувати, не провокувати Росію. Зараз вже вони хоробрості набрались, бо сказав Трамп, що треба збивати. Ну, збивайте. Так і коли збивати з дев'ятнадцяти гербер, вони аж чотири збили, і тут там розвалили ще й будинок польського фермера. Бо ракета не туди полетіла, вона впала просто, тупо. Тепер ми зробимо стіну дронів, зараз ми консультації проводимо, ми там ще щось робимо. Вам не стіна дронів потрібна, вам потрібні нові технології захисту від дронів. Ви маєте колосальний науковий потенціал, у вас п'ятсот мільйонів людей живе. Вон американці зараз зробили систему Леонідас. Принципово інший підхід до боротьби з дронами. Замість того, щоб антидрони, замість того, щоб зенітними ракетами там чи е, зенітно-самохідними установками збивати, вони створили цю систему. Вона, як знаєте, як С В Ч, як мікрохвильовка. Вони імпульс дають, і електроніка горить у них там, на цьому, на рої дронів. Виходить із строю електроніки, вони падають. І все, більше нічого не треба. Ну так займайтеся розробками. З американцями кооперуйтеся. Українців під, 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 підтягуйте. Ну, щось робіть. Вам потрібно зовсім перебудовувати систему протиповітряної оборони. Вона у вас заточена на літаки, ракети, а, а, а летять до вас дрони, і ви беззахисні. Вони теж будуть зараз сидіти і думати.
Взагалі, проблема Європи є в тому, що якщо Європа не зміниться, якщо вона не знайде проти, протиотруту щодо блокування її роботи, такими як Орбан, такими як Фіцо, ще там хтось може. Якщо вони не замінять принцип консенсусу на принцип кваліфікованої більшості, ну, говорити про Європейський Союз як суб'єкт міжнародного права, як серйозну організацію, яка би об'єднувала, реально об'єднувала п'ятсот мільйонів європейців, підстав немає. І я бачаю в цьому головну проблему. Можна все зробити, якщо ЄС зміниться. А для того, щоб він змінився, він повинен подолати цю хворобу, яка убила свого часу Священну Римську імперію, і Наполеон ліквідував, бо вона була аморфною. Ця хвороба знищила Річ Посполиту, першу Річ Посполиту. Тому що не позволям міг виступити будь-який шляхтич, і все їм нічого не приймає. Як можна управляти такою країною? І тільки коли їх почали ділити, тоді вони прийняли нову конституцію, Костюшко повстав, поляки взяли за розум, але було пізно. І Польщу поділили остаточно. Вона зникла з політичної карти світу. Так Європейський Союз. Або він подолає цю кризу і зуміє перемогти таких, як Орбан, чи він просто розбіжиться по різних кутках. Я вже казав про рецепти, що треба зробити. Потрібен новий договір союзний. Маастрихтський, там, де є передбачено е, консенсусне рішення, замінити на кваліфіковану більшість, реформувати Європейський парламент, щоб він був двохпалатний, щоб з одного боку обирали депутатів пропорційно кількості населення в одну палату, а в іншу рівну кількість, незалежно від розмірів країн. І тоді б дві палати рівні, і рішення приймалося, коли обидві палати проголосували за якесь рішення. Все, тоді б і інтереси маленьких країн враховувалися, і великих. І це б давало можливість рухатись вперед. А сьогодні все заблоковано. Орбан просто, ну не буду і все, і що ви йому зробите? А якщо буде новий договір, будь ласка, або приєднуйся, або ти вважається таким, що ти вийшов з Європейського Союзу. І тоді можна говорити про спільні оборонні програми, про якісь інші речі. А так весь час він дев'яносто відсотків енергії витрачає на цього ідіота. І не рухається нікуди. Тому так і сміється Путін над ними всіма. Ну що ви кажете по Данії? Добре, не буду більше польського. Ах, спіть спокійно. Ну я не хвилююся, я там на вас нападати не буду. А чого він так обнаглів? Бо він бачить, що немає реакції. Він поводить себе як отой таракан, пам'ятаєте, казочки Корнія Чуковського. Всіх залякав, всі ці дрижать, то не дай Бог. І горобчика не знайдеться, хто б його клюнув один раз.
Поки що. Сподіваюсь, ми з вами побачимо цього сміливця, який поставить його на місце. Це не так складно.
В мене цього тижня була надзвичайно цікава розмова з Романом Безсмертним, і він описував процедуру прийняття рішень в НАТО під час ось таких от надзвичайних ситуацій, як порушення кордону НАТО і так далі. Він каже, що таким чином є американський генерал, його заступник є європейський генерал, і на умовний там німецький генерал має віддати команди італіян, італійцям, щоб ті підняли, значить, протиповітряну, ну, в повітря перехоплювачі, щоб перехопити російське. Тобто це все настільки складна структура, що, здається, і е, з системою оборони Європи так само треба щось робити. Ну не може бути така складна система, коли ворог вже не те, що на порозі, він вже і перейшов десь поріг.
Під час Першої світової війни, коли Захід, на Західному фронті воювала англійська армія, британська армія і, відповідно, французька, а потім підтягнулися ще й канадці, американці і так далі, була теж проблема координації зусиль союзників, тому що кожне командування само планувало, щоб узгодити, так чуть ледь не міжнародні конференції треба було проводити. І врешті-решт на останньому етапі війни було введено посаду головнокомандувача Збройних сил союзників. Зайняв її маршал Фош, він віддавав команди обов'язкові для виконання всіма. І це значно поліпшило управління всіма військами Західного фронту, і врешті-решт німці були розбиті. Така сама ситуація була в Другій світовій війну. Але одразу американці домовилися з британцями і з усіма іншими, що буде єдиний, єдиний головнокомандувач. Ним став генерал Двайт Ейзенхауер. І теж проблем не було. Потім після війни, коли прямої воєнної загрози не було, вони розслабились і вирішили, що треба на багаторівному такому матеріалі е, якимось чином координувати свої зусилля. Ну всі ж розуміли одне. Що таке НАТО? НАТО – це американці за нас будуть воювати, а ми будемо їм, їм допомагати. І в цьому був глибокий зміст. Чому? Тому що е, американці не починали першу і не починали Другу світову війну, але були втягнуті і в першу, і в другу. І вони розуміли, що для того, щоб запобігти це в майбутньому, треба, щоб європейці перестали воювати один з одним. А для того, щоб вони перестали воювати один з одним, у них не повинно бути сильних армій. Тому, хлопці, ножі, заточки, пістолети, все інше здати нам, а ми будемо забезпечити порядок. Ви займаєтеся економікою. І це вісімдесят років давало можливість Європі жити без воєн. Не розбиратися один з одним, а навпаки створювати щось таке, як Європейський Союз. Те ж саме з Японією.
Ви не маєте права більше мати армію, там буде американці і так далі, і так далі. І прийшов, прийшов барига. І каже, що ж ми за них платимо, ну-ка давайте, давайте. І тут небезпека в чому? Що якщо Європейський Союз не зміниться, а кожен почне мілітаризовуватися поодинці, то у багатьох виникне спокуса, давайте ми переглянемо кордони, тому що щось вони неправильно тут у нас існують. Орбан прямо заявляє, що сьогоднішня е, Угорщина – це одна третина від тих угорських територій, які були в Австро-Угорщині. У німців, у поляків є питання по західному кордону. У поляків є, як ви бачите, конфедерація про е, лє сльози з приводу Волині. Це ж не просто так. З приводу е, Львова і багато багатьох інших речей. І все це не просто так. І все це може мати глибокі наслідки, якщо Америка відійде від Європи, а європейцям скаже, розбирайтесь самі. І як вони? Вони можуть знову ж таки створити щось об'єднане, а можуть ось так почати кожен тягнути ковдру сам на себе. Як розгорнуться події, поживемо, побачимо. Свого часу, колись генерал де Голль якраз і виступав за те, що Європа повинна бути суб'єктною. І в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році він Францію вивів із військової організації. Політично вони були з'єднані з союзниками, але військово вони перестали підпорядковуватись командуванню НАТО. І штаб-квартиру НАТО перенесли з Парижа в Брюссель, якщо хтось забув. Але ці ідеї тоді були непопулярні. Ну, от американці нас захищають, навіщо напружуватися? А сьогодні вони вже не хочуть захищати. Значить, треба змінюватись, панове. І чим швидше, тим краще. Бо спасіння потопельників – справа рук самих потопельників. Не мною сказано. І як це буде розгортатися, зараз подивимося. Подивимося.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей, донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. В Росії розгортається криза, по-перше, через удари Сил оборони України по нафтогазовим об'єктам. Дефіцит палива відчуває все більше регіонів. По-друге, економіка Росії падає з пришвидшенням. Це визнають вже і в оточенні Путіна. Діра в бюджеті величезна, здобутків у війні практично нема, за останній рік особливо, а найцікавіше ще попереду. Бюджет на наступний рік не складається в них ніяк. І, відповідно, Трамп давав шанс Путіну вийти з цієї кризи навесні, Путін не скористався, і у Росії далі, як на мене, два варіанти. Перший – це воювати до останнього, до економічного краху, провести мобілізацію і так далі, і тому подібне, або зробити паузу, тобто погодитись на перемир'я, спробувати хоч частково зняти санкції і готуватися до нової війни. До слова, не факт, що нова війна буде саме з Україною. Як ви думаєте, що обере Путін?
Він до тих пір, поки в нього є ресурс, він буде воювати. І принаймні у нього вікно можливостей буде ще три з половиною роки, допоки Трамп в Білому домі. Він прекрасно знає, що Трамп буде робити те, що вигідно Путіну, він нічого на шкоду Росії не зробить, і тому в нього є вікно таких можливостей. І якщо в нього залишаться ресурси, а ви ж бачите, я наводив приклад, як працюють санкції проти танкерного флоту, він буде цю війну вести. Для нього припинити війну набагато небезпечніше, ніж її продовжувати. Вони настільки наобіцяли російському суспільству, що вони Україну знищать, що вони її завоюють, що сьогодні зупинити цю війну і завтра почнуть задавати питання, чого? Акела промахнувся, ну ви знаєте, чим це все закінчиться в Російській Федерації. Тому війну він буде вести, йому наплювати на ті втрати, які несе російська армія. Думаю, що коли закінчаться ідіоти, які здатні підписувати контракти навіть за мільйони рублів і йти в армію добровільно, він проведе навіть мобілізацію. Від цього вони нікуди не дінуться. Напевно, що ця мобілізація не буде проходити ні в цьому, ні в наступному році, бо в них в наступному році вибори. А ось у двадцять сьомому році, я думаю, що у них їх уже прижме, і вони тоді, напевно, проведуть і мобілізацію. Але тоді війна зміниться, її характер різко зміниться. Тому що одна справа, коли ви на м'ясний штурм відправляєте добровольців, які за гроші записалися. Якщо його вбили, привезли десь в село там чи в містечко, поховали, ну, все буває, але ж сам пішов.
Інша справа, коли
Назвемо їх найманцями, це буде найточніше визначення. Вони найманці.
ну, ну вони, скажімо так, контрактники. Вони пішли добровільно.
Да, за гроші.
За гроші пішли. А от якщо вони силою будуть набирати, мобілізовувати, тут ситуація міняється. Якщо людину привезли, вбили і під час м'ясного штурму, то його сім'я буде обурюватися. І буде, а, а, а те, що вони за три з половиною роки воюють тільки так, інакше вони воювати не будуть, можна не сумніватися. І це створить проблеми Путіну. І дуже серйозні. Тому що, ну, якщо, якщо він уже за мільйони не пішов воювати, а його все одно забрали і вбили, да ще отак, як цих всіх вбивають, ну це зовсім інша ситуація буде тоді. Тому Путін розуміє, що в нього і ресурсів менше, і з бюджетом проблеми, і з дураками теж. Все-таки це теж виявляється витратний матеріал, який не відновлюється. А крім того, ті, які повертаються, вони ж розповідають, що там відбувається. І сидить будь-який навіть алкоголік і думає, ну як біс, на пляшку я собі тут якось зароблю, а піти туди, то це буде... От я слухаю, як Петро мені розповідає, чи Василь розповідає, як він там воював і де, де він ногу залишив. Які в нього були командири, і що вони йому при цьому казали. І що вони в нього гроші всі забирали, і він відкупився, щоб його тільки не вбили, щоб його тільки відправили додому уже без ноги. І що він отримав? Нічого він не отримав, тільки ногу втратив. Це ж розповідають один одному, передають, і ця інформація поширюється. Це вже не, не оголоша з фейками про армію, це вони між собою так спілкуються. І тому ентузіазму в російському суспільстві набагато менше, ніж на початку війни. І ситуація буде погіршуватись, тому то Путін зараз і каже, що Україні треба сідати за стіл перемовин. Тобто не ми його просимо, давай йди, а він. Тому що буде хуже. Ну це вже ми чули. Але повинні розуміти, чому він так каже. Не від хорошого життя. Нам нелегко, це правда. Але у нього ситуація не набагато краще. І те, що він там розказує, що ми там наступаємо на всіх фронтах, вони відступають, ну, всі ж теж реально бачать їхні здобутки. І якою ціною вони досягнуть. В усьому світі люди просто жахаються і не вірять, що таке можливо. Ті ж американці. Я пам'ятаю, коли я читав Ейзенхауера «Хрестовий похід в Європу», він там описує епізод, як він зустрічався з маршалом Жуковим. Ну, зустрілися, значить, Жуков, командувач Першим Білоруським фронтом, Берлін брали, перший заступник Верховного головнокомандувача Сталіна. От вони вирішили обміняти, каже, вирішив, ну, обмінятися досвідом. І запитує він Жукова, яким чином ви долали мінні поля? От німці там робили мінні поля, як ви от їх долали? Жуков відповідає, сходу.
Ейзенхауер каже, не зовсім зрозумів. Він каже, сходу, пояснюю. Ми порахували, каже Жуков, що втрати на мінному полі дорівнюють втратам від кулеметного вогню. Тому штрафники вперед, вони пройшли, ну хто там вижив, добіг. А далі вже йдуть танки, піхота і все інше. Ейзенхауер каже, якби я так воював, якби я так, от, і про це дізналися б засоби масової інформації у нас в Америці, я б вже був за ґратами. А ці воювали таким чином, яка різниця? Вперед, сходу, кулеметний вогонь, там, баби ще нарожають і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ви думаєте, що щось змінилося з того часу, ні. Вони отримують оцей матеріал, який там продався за гроші, і точно так же по відношенню до них себе поводять. Ти, ти тепер наш, ти, ти нам продався. Тепер ми що, що, що хочемо з тобою зробимо. Побіг. Отак і воюють. Про це дуже добре генерал Залужний описав зараз в статті своїй, як перемогти Росію, да? І пише чітко, конкретно, що потрібно робити, щоб вийти з позиційного тупика, який реально є. І єдиний вихід з цього тупика – це нові технології. Ми не можемо росіянам протиставити таку ж кількість людей, яку вони протиставляють. І воювати так, як воюють вони. Хоча генерал натякає, що ми це робимо. Під час контрударів ми робимо те ж саме, що і росіяни, втрачаючи людей. А в нас потенціал, тобто кількість людей набагато менше. І тому розвиток роботизованих систем, штучного інтелекту, ось це, що сьогодні потрібно докладати зусиль для того, щоб зупинити росіян. В технологічному плані ми повинні йти на крок вперед, може, а краще на два. І тоді це може зупинити путінську воєнну машину. В них теж контингент не безконечний. Ну, але це окрема розмова.
Цікаво, що ви думаєте з теми нашої розмови. Будь ласка, залиште коментар буквально зараз під відео. Дякую всім, хто ставить вподобайки і підписується, але особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео, але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Ось ку ар-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!